Друга частина нашої роботи над електронним журналом. Звертаю вашу увагу, коли ви створили вже свій журнал, то в розділі «Журнали» будуть доступні ті журнали, в яких викладаєте саме ви, і ті журнали, які ви ж самі собі створили. От, наприклад, у нас є вже журнал 6 А класу. Заходимо до нього. Я спеціально видалив звідси всі стовпчики, щоб повторно продемонструвати, як вони створюються. І так, натискаємо на кнопку «Додати стовпчик». Далі вибираємо тип уроку, який у нас сьогодні, дату проведення уроку. І так, якщо ви ще не ввели жодного стовпця, то ми вибираємо самий перший урок по графіку, коли він у вас там записаний. Далі вибираємо частоту повторення, наприклад, щотижня до кінця семестру, і коли у вас проходить саме цей урок. І вибираємо обов'язково кабінет, в якому ви викладаєте. Ну, так як з нашою ситуацією сьогоднішньою, вибираємо той кабінет, в якому класі ми викладаємо. Якщо це 6 А, то також беремо 6 А. Натискаємо «Зберегти». І бачимо, що автоматично в нас вже уроки розбилися до кінця нашого семестру, до кінця року. Якщо ми викладаємо двічі на неділю, то ми обратно додаємо стовпчик, вибираємо тип уроку, нехай це буде поточна. Далі вибираємо, коли у нас був другий урок. От, наприклад, в мене це буде понеділок, п'ятий урок. Тобто наступний понеділок після 1 вересня, це 5 число. І що повторення обратно щотижня до кінця семестра. Можете робити без повторення, але прийдеться створювати кожен стовпець для окремого уроку. От щотижня до кінця я вибираю. Далі, коли він у мене проводив, це був там, наприклад, п'ятий урок. І опять же кабінет того самого класу, в якому ми робимо журнал. Зберігаємо. Все. Тепер подивіться, в нас є перемикачі 1, 2, і в нас є аналог нашого паперового журналу. Все прописано аж до кінця цього семестру. Якщо у нас попадає період канікул, наприклад, жовтень, 24-27 жовтня, нам не потрібні ці дати, ми їх просто видаляємо. Підтверджуємо згоду, вводимо, і цієї дати вже тут немає в цьому списку. От 20-й, зразу пішло 31. Тобто, як канікули у нас були. У цьому оці плюси нашого електронного журналу, що тут можна будь-який день видалити і додати так само. Внизу в нас з'являються рядки, в яких написано теми уроків та домашні завдання. Тобто сюди ми можемо з нашого планування переносити всі оті дані, що в нас є, а зверху ми можемо виставляти оцінки.
Для прикладу я візьму моє планування для 6 класу, звісно, воно з інформатики, а там історія. Потім я видалю всі оці дані, щоб журнал оставався чистим і вчитель міг його нормально вже заповнювати. От, наприклад, 1 вересня, 6 А клас, у мене є тема уроку. Ось вона. Безпека життєдіяльності при роботі з комп'ютером. Я копіюю тему уроку, переходжу обратно до мого журналу, ось воно, і натискаю на оцей олівець, на значок олівця. У нас відкривається посередині екрану ось таке от вікно, і в тему урока я вставляю те, що скопіював з планування. Все, тема буде тепер записана. Наступне, номер уроку за календарним планом. Пишемо так само, як в плануванні. І домашнє завдання. Сюди можна написати те, що хочемо ми дати дитині на вивчення, чи дітям усім нашим. Тобто сюди пишемо скорочено, що їм треба зробити. Наприклад, прочитати підручник, сторінка така-то, така-то. Далі ми вибираємо домашнє завдання, на яку дату ми залишаємо цю роботу. Це можна дати на цю ж саму дату, тобто на 1 вересня, а можна дати на наступний урок. Тобто або поточний урок, або наступний, або якийсь там, який буде через місяць, який у нас запланований вже і є у нашому журналі. От, наприклад, по-нормальному треба давати це на наступний урок. Я вибираю 5 вересня, тобто це слідуючий урок. Далі в нас є що? Вчитель на заміну. Якщо заміни не було, ми нічого тут не вибираємо. І предмет на заміну, тобто якщо відбувалася заміна вашого предмета на інший. Якщо нічого не відбувалося, ми його просто не трогаємо. Натискаємо кнопку «Зберегти». І тепер ось подивіться, тепер у нас в нашому журналі є записана тема уроку та домашнє завдання. Ось воно. Але у нас є можливість надати розширене домашнє завдання. Називається це дистанційне завдання. Ось я натискаю на цю кнопочку і ось перед нами з'являється скорочена версія текстового редактора, така сама, як у Word. Є самі основні функції форматування тексту, а також можливість завантажувати сюди якісь файли. Це зроблено для того, щоб ми могли задати дистанційне завдання дитині, і вона побачить його у своєму щоденнику. Далі вона зможе прочитати інструкцію, що зробити, можливо, якісь там шаблони будуть роботи. Дитина скачає цей шаблон, виконає роботу і здасть сюди ж цю саму роботу, аналогічно, як це робиться в Google класі, в Classroom. Значить, зараз ми подивимося, як дитина буде це робити. Наприклад, задамо Ми домашнє завдання виконати щось там в зошиті і сфотографувати цей зошит нам і прислати результат. Зробимо це. Ось я написав завдання. Тепер що я можу зробити? Подивіться, я можу виділяти окремі ділянки тексту, виділяти їх. B – це у нас зробити текст жирним, I – це зробити текст нахиленим. Далі в нас є вирівнювання лівий край, центр, правий край, розширення тексту по всій довжині екрану. Так? Далі у нас є можливість робити марковані списки, є можливість робити нумеровані списки, багаторівневі списки. Оця ось штучка у нас, ланцюжок, це прикріпити гіперпосилання. Цей символ заслугує для того, щоб ми могли зробити перехід на інший веб-сайт або в інше місце в інтернеті. Так? То ми нажимаємо сюди, вставляємо посилання, куди б ми хотіли перекинути нашу дитину. Далі вибираємо Open Link. Це що таке? Це як дитина буде відкривати це посилання або в цьому самому вікні, або в новій вкладці. Що це означає? Якщо в цьому самому вікні відкривається посилання, то наше оце домашнє завдання, воно закриється повністю. Якщо в новому вікні, то домашнє завдання остається в одній вкладці, а посилання відкривається в новій вкладці. І зображення, картинка. Так, ми також можемо завантажити сюди картинку, але ця картинка повинна бути десь в інтернеті. Тобто ми повинні написати, де розташована ця картинка. Пізніше я окремо вам запишу, як це робити детальніше. Так, поки що зупиняємося на цьому. Далі в нас є смайлики. Тобто ми можемо використовувати смайлики як у Viber, як в месенджерах, тобто, щоб передавати якісь свої там почуття, або похвалити дитину, наприклад, там, і сказати, що відчуття свої якісь передати. І так, завдання ми зробили. Подивіться, виконати вправу 1, там, наприклад, в підручнику, що дитина тепер буде робити. Ми зберігаємо, обов'язково натискаємо на кнопку «Зберегти». Ось вона, «Зберегти». Якщо ми не натискаємо на цю кнопку, то завдання не збережеться, відповідно. Все так само, як в текстових документах. Ось, ми зберегли завдання, дитина тепер його побачить і зможе виконати задачу і прислати нам розв'язки сюди, прямо в це середовище. Далі ми бачимо, що в нас йде список дітей. Біля кожної дитини стоїть хрестик. Цей хрестик означає, що дитина ще не здала завдання. Коли дитина здає, то замість хрестика червоного буде зелена галочка. І відповідно у нас від 1 вересня йде стовпчик із журнала, окремо стовпчик, щоб ми не плутали з іншими, де ми можемо поставити оцінку дитині за роботу. Значить, які у нас є варіанти?
Ми нажимаємо на оцей жовтий трикутничок, який є зверху комірки, у нас відкривається вікно. Подивіться, від 1 до 12 вибираємо оцінку. Далі в нас йде НК, не був на уроці, НА не атестовано, зараховано, звільнено, вивчив, хворів. Далі йдуть рівні для НУШа, початковий, середній, достатній, високий. Далі немає оцінки, зауваження, поважна причина, отакий от символ і коментар. Тобто щось одне ми можемо вибрати і поставити. Якщо, ну, да, ладно, давайте ще глянемо, що бачить дитина, коли їй приходить домашнє завдання. Я перемикаюся на аккаунт дитини, щоб показати вам, як бачить дитина тепер цей журнал наш.